Добрий вечір. У мене давно вже не було спілкування з поліцією. Зупинили мене. Почему-то, непонятно. Зараз будемо розмовляти.
Доброго дня. Патрульна місті Біла Церква, рядовий поліції Виштакер Віталій.
Бажаю здоров'я.
Згідно статті сорок закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація, відеофіксація нашої з вами розмови. Е, Зупинили вас на підставі третьої, е, частини третьої статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, якщо є підстави вважати, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Це неймовірно.
А саме у вас за базою М Т З Б відсутній поліс чинного автострахування.
Ага. А причина зупинки ще раз?
Маєте такий? Я ж вам назвав.
Яка?
Е, Частина е, пункт три статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Причина зупинки. Ні, дивіться, дивіться, знаєте, як воно працює?
Як?
Виїхали за мною.
Добрий день.
А можна вам замічання зробити? А що ви йому червоний світ не включили?
Ні-ні-ні, ми зараз поспілкуємося
Коли коли?
Коли ви його спиняли, червоний світ не включили.
крутіше. Поїхали.
Ми включали.
Маячок.
Ну що, дорогі друзі, знаєте, як зараз відбувається?
Ні, синій вас должен по- по-любому горіти.
Як вас звати ще раз?
Рядовий поліції Вештакер Віталійович.
Мене Ігор Володимирович, а що ви йому червоний маячок?
Рядовий поліції мене зупинив. Причина зупинки в нас, знаєте яка?
Я теж водій. Я...
Страховий поліс. Я правильно розумію?
Так.
А що ви включили?
А покажіть, будь ласка, де це вказано? Причина зупинки
В,
Я теж, я теж водій.
– страховий поліс.
е, Закон України про цивільне автострахування.
Уявіть собі, причина зупинки. Страху, ану покажіть. Причина зупинки – страховий поліс.
Зараз я вам його.
Наприклад, зауваження, ви
Да.
Так.
Поїхали.
це.
Прямо зараз шукаємо.
Червоний маячок.
Ні, в мене причина зупинки – страховий поліс.
Ні.
Хоча ми знаємо, що це не причина зупинки.
Поліція должна включити червоний маячок.
Але ви мені покажіть. Дуже чудово.
А пасками безпеки чому не користуєтесь? Ви ж не...
Дивіться, в мене поламався. В мене ремінь.
Дивіться, ну вас, ми, вас не тонірована машина, у вас ви пас, паски безпеки ви не користуєтесь.
Добре, давайте почнемо з того, що мені потрібно знати причину зупинки.
Дивіться, є, е, є наявна інформація, що свідчить про інформацію, що ви причетні до правопорушення.
Круто, круто. Ні, давайте поетапно. Ми працюємо. Ми працюємо поетапно. Ми працюємо поетапно.
Не перебивайте.
Причина зупинки, а далі страховий поліс.
Ми повідомили, дивіться. Е, Ремень паскова безпека ви, ви не користуєтесь, страховий поліс у вас відсутній, ще вам якась причина.
Все, я... Ще раз, причина зупинки.
Ви не
Е, я вам назвав
Ми...
користуєтесь пасками
Ні,
причину зупинки.
безпеки,
покажіть.
Відсутній поліс цивільного
По... Ні,
страховий поліс.
страхування.
це не причина зупинки, і ви це розумієте, так як я.
Я це з- я знаю, що це є причина зупинки.
Причина зупинки. Ні, починаємо. Це не є, покажіть, будь ласка.
Дивіться, поліцейський може.
Ви не маєте, ви не можете взагалі ніяких
Може багато що поліцейський, але в мене є свої права, і ми
Да.
справ. Ви наразі прийдіть до
відштовхуємося від чого? Від закону України.
Від закону України про.
Чудово, тому, будь ласка, причина зупинки, а далі ми рухаємося по паску безпеки там, по страховому полісі.
знімати.
Мені потрібно розуміти, чому мене зупинили. Я порушив правила дорожнього руху?
Дивіться, за новим законом поліцейські можуть перевіряти наявність полісу, автоцивілки в інших е, випадках, а також при регулюванні дорожнього руху, при контролі за правомірністю використання транспортних засобів.
Начебто ні. Можуть, але при яких підставах? При яких підставах? Це не причина зупинки.
Це причина зупинки.
Це не причина зупинки.
Ну, це причина зупинки.
Коли ви вже, дивіться, коли ви встановили причину зупинки, зупиняєтесь.
Ознайомтеся з новою редакцією закону про обов'язкове страхування.
Я ознайомлений, тому я задаю питання.
Ви повинні мене зупинити або за правопорушення адміністративне, або кримінальне.
Ну, це є адміністративне правопорушення.
Ви мене, ви мене зупинили ні за що. За що? Почи...
За те, що відсутні поліс цивільного страхування. Таких...
Немає такого, повинна бути причина зупинки, потім ви перевіряєте мої документи, техпаспорт, права, страховий поліс.
Ніхто ні на кого не я не знаю, що...
І далі ми вже рухаємося від паски безпеки, аптечки, вогнегасника і так далі. Ви це розумієте?
Я вам причину зупинки назвав.
Це не причина зупинки.
Ви, ви відмовляєтесь надавати свої документи?
Люди, просто подивіться, людина не знає закону. Раз, два.
Вас, вас спинили без маячка червоного.
Так це ще інше питання. Чому не горів?
Я знаю.
Ви ж так в мене є на відео.
Мене теж спиняють. Мене теж спиняють. То спи...
Відійдіть, будь ласка. Ну, зійдіть з проїжджої частини.
Ні, та...
Давайте, давайте разом, давайте разом відійдемо.
Що, я, я...
Мені просто потрібно знати, чи ви знаєте закону.
Документи Дивіться, ви, ми, ми знаємо, вам вже повідомили неодноразово.
Ви ж не знаєте закону, але відштовхуєтесь від чогось. Від чого? Причини зупинки.
Девушка, ви самі правильно не знаєте дорожнього движення.
Що? Дивіться, мужчина, зійдіть, зійдіть, будь ласка, з проїжджої
Я
Там він уже зійшов
частини.
стою за вашою машиною.
уже.
Що ви, що ви кричите?
Ви, ви самі не знаєте дорожнього
Що вас не так?
Ви ж не знаєте закону і намагаєтесь
движення, ви людину
Дивіться, дивіться.
мене підтягнути.
спиняєте.
Е, ви вже неодноразово е, досить...
Хочете на алкоголь провірити, людина трезвая.
Easy.
Я не, я не пропоную, мені пройти ніколи.
У мене є перегар.
Я за...
А ви тако на перегар провіряєте, в смысле, і документи, те все. Я сам теж їжджу, ось, дивіться, мій паспорт.
Ні, це без питань. Немає страхового, окей, сто відсотків.
Я, я просто за те, що людину наїжджаєте.
Але ви повинні розуміти, щоб ви, ми, щоб з вами була конструктивна бесіда, ви повинні відштовхуватись від чогось.
А треба допомагати.
Дивіться, вам пояснили, вам раніше назвали причину зупинки.
То це неправильне пояснення, тому що
Як, як пояснили?
Як, як, ви, як ви тоді
Подожди.
Та як вам по-іншому
розумієте
Я, я, як,
пояснити?
даний пункт? Як ви
як пояснили?
ми
розумієте даний пункт?
Ні, подожди.
повинні відштовхуватись від
Як, як, як пояснили?
Будь ласка, не заважайте.
закону. Ну не можна просто
Закон України.
Відійдіть.
Як пояснили?
їхати і зупинити, тому що, тому що вот так.
Я вас ще раз прошу, відійдіть, будь ласка, частини не заважайте.
Тому що я так захотів. Ну не може такого бути.
Дозвольте, дозвольте я побачити ваші документи.
Як, як тобі пояснили? Як тобі пояснили?
Е, немає страхового поліса, але це не причина зупинки, ви це розумієте.
Це причина зупинки.
Тебе, тебе нема?
Це ні, немає.
Ви можете всі мої дії оскаржити в суді, якщо вам так заманеться.
Я знаю, я знаю. Мені не потрібно ваші дії оскаржить просто е, наша українська громада.
Тебе є страховий поліс? Чи вийшов він?
А.
Страховий поліс тебе вийшов?
Е, ну да, да, його треба оновити. Що ми робимо далі?
Ну.
Мені без різниці. Виписуйте мені.
Свідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Окей. Окей. Без питань. Ой, бля! Що ви розуміли, народ? Ну, в цьому і виходить, ну, дуже смішно, тому що сам поліцейський просто не розуміє, чому він зупиняє автомобіль.
Ну, ви должны червоний м'яч.
Він мені говорить, не при...
Я вам об'яснив, чому я зупиняю автомобіль.
це не причина зупинки. Це не причина зупинки.
Це є причина зупинки.
Ні. Я вам поясню.
Ви вчиняєте адміністративне правопорушення.
Ви, ви дивіться, ви коли, ви коли їсте, коли ви, коли ви їсти сідаєте, ви е,
Це є причина зупинки.
Без правил. Вам зрозуміло?
руками їсте чи ви ложку берете?
Все. Гарного дня вам. До побачення.
Як? Як?
Ложку беру.
Ну, ложку. І оця ложка, це коли спочатку тарілочка, тарілочка – це причина зупинки, а потім уже,
Во.
А я,
Причину зупинку я вам
то
я теж
назвав.
це ж не причина.
Мені триста раз повторити.
Покажіть, там немає, тому що ви її не знайшли.
Прочитайте новий закон про обов'язкове страхування.
Я прочитав, там немає такого. Причини зупинки, страховий поліс, цього немає. Ви це розумієте чи ні? Причина зупинки – це я.
Ну, ви помиляєтесь.
Та як я помиляюсь? Ну є закон.
Від е, якого числа ви читали закон?
Яко, яка це, яка це постанова? Хорошо, причина зупинки, страховий поліс. Покажи, де це?
Е, причина зупинки, стаття
Цього немає.
Покажіть,
Причи...
тридцять п'ята пункт третій.
покажіть, покажіть.
Причина зупинки, страховий поліс. Покажи.
Ні, конкретно за страховий поліс не пишеться, так само, як не пишеться конкретно за якесь порушення.
Тому що немає, тому що по...
В цілому за порушення П Д Р, правильно?
Да, так, правильно.
Правильно. Це є порушення?
Правопоруш...
Це є.
Правопорушення не було. Щоб зупинити когось, потрібно скоїти правопорушення. Я не скоїв правопорушення, ви пробили, ви...
Керуючи автомобілем без полісу автострахування, це є вже порушення.
Та різниці немає. Це не порушення. Він міг ось о.
Ну, я вам говорю, що це порушення.
Дивіться, це ви можете виявити, коли ви мене зупинили, бо я порушив щось адміністративне, і ви перевіряєте вже мої документи, і виявляється, що в мене немає страхового поліса. Тоді я з вами погоджуюсь. Так, це вірно, так повинно бути.
Ну, ви не праві.
Але не ви їдете за мною, перевіряєте, пробиваєте без мого рішення номера в планшетіку, як воно працює, тому що я знаю, як воно працює. А потім мені кажете, зупиняєте, говорите, чувак, та в тебе немає страхового поліса.
Таке буває, був.
Так.